Друзі, всім привіт! Ось і завершилась історія нашої рибки Барбус. Це довгожитель, можна так сказати. Цей барбус нам дався ще бонусом, коли ми купляли рибу у Сереги з Сум. Ми в нього брали анцитрусів, Суперред, меченосці в нього там були тоді. І він нам бонусом кинув 5 штучок отаких барбусів, як вони називаються. Алий барбус, по-моєму, так. І це було десь рік 19-й, мабуть. А ну, Серий, поправ мене, якщо я помиляюсь. Ну, задовго до початку повномасштабки. От дивіться, 6 років. Да. Десь такий період ми брали взимку, маршруткою передавалось. Так що 6 років прожив барбус. Як кажуть, прийшов його час. І одразу Хелена приповзла.